Доброго дня, дітки! Ви всі дуже гарні та чудові. Всі дуже різні. Послухайте, як про себе розказала дівчинка. Я Іваненко Оксана. У мене кругле личко, мої очі великі, карі, виразні, а брови та вії чорні. Мої губи пухкенькі, рожеві. Ніс у мене невеличкий, гостренький, цікавий. Вушка теж невеличкі, овальні. Їх не видно під волосечком. Волосся в мене кучеряве, світле. Воно зав'язано в гарні хвостики. Я вважаю, що я вродлива дівчинка. А могли б ви подивитися на себе у дзеркало і розказати про себе? Пропоную сьогодні намалювати себе та двох ваших гарних друзів. Ось, наприклад, так, як зобразила себе наша знайома Оксана. Для роботи нам знадобиться набір олівців, набір фломастерів та папір білого кольору. Намалюємо ось тут три кружечка. Це будуть голівоньки. Тепер обличчя діток. Та зачіски. Це буде дівчинка. Намалюємо поряд хлопчика. Намалюємо також одяг. У дівчинки сукня, а у хлопчиків маєчки чи футболочки. Намалюємо ручки та ніжки. Розфарбуємо одяг. Ось які веселі дітки на картинці намальовані. І ви, малята, спробуйте намалювати своїх друзів і себе самого. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!